Він повинен сам здогадатись, чого я хочу або про що я мрію. Так іноді кажуть жінки, які приходять до мене на консультацію. Дівчата, хочу вам сказати ось що. Якщо ви дотримуєтесь саме такої позиції, то вона є дитячою та інфантильною. Знаєте чому? Коли ми були маленькими та не вміли говорити, наша мама повинна була здогадуватись, які у нас потреби і бажання на цей конкретний момент часу. Чи нам холодно, чи ми хочемо їсти, чи пити, чи просто ми хочемо, щоб нас взяли на ручки та зігріли, і таке інше. Але потім, коли ми дорослішаємо та навчаємося говорити, нас спонукають до того, щоб ми словами говорили про наші бажання. Скажи мені прямо, чого ти хочеш. Пам'ятаєте, як це було? Ну, або, можливо, ви так робили зі своїми дітьми, щоб спонукати їх говорити вголос, щоб у них напрацьовувалось мовлення. В дорослих стосунках передбачається, що зріла людина, доросла, вміє прямо говорити про свої бажання, потреби, мрії і таке інше. Якщо ж ви дотримуєтесь позиції, що нехай сам здогадається, то це говорить про вашу незрілість і вашу неготовність брати на себе відповідальність за те, щоб висловлювати свої бажання прямо.